Він дає силу втомленим, слабким або змученим. Алілуя! Ми не повинні бути слабкими.
Бог дав нам перемогу у сфері здоров'я і зцілення. Він берегтиме вас від вірусів, інфекцій, недугів і хвороб. Коли ви будете виконувати викладені у Біблії настанови стосовно того, як зцілитися і залишатися зціленими. Більше п'ятдесяти років Глорія Коупленд навчає людей тому, як застосовувати принципи віри, які є у Слові Божому, щоб брати своє зцілення і ставати на дорогу, яка веде до божественного здоров'я. Приєднуйтесь до Глорії на школі зцілення. Використовуйте місця Писання, як те, що прописане вам, для того, щоб залишатися зціленими. Дізнайтесь ключі того, як жити повноцінним, здоровим життям. У цьому світі є хвороби, але ми, віруючі, знаємо, що наша боротьба не проти крові і плоті, і буде приходити віра для зцілення по мірі того, як ви будете наповнювати своє серце Словом Божим. Дізнайтесь, як у силі Божій зцілитися і залишатися зціленими для довгого і вільного від симптомів і страху життя.
Father,
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. І ми віддаємо Тобі шану сьогодні. Ми дякуємо Тобі за Слово.
this is a good start.
Ми дякуємо Тобі за чудеса. Це хороший початок для чудес сьогодні. Любов посіяна серед нас. І ми віримо, що кожна хвороба і кожна недуга відступить в ім'я Ісуса.
And we give you all the praise and glory.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу.
I know you're here, Jesus. You
Я знаю, що Ти тут, Ісусе. Ти завжди приходиш на школу зцілення.
when people
У нас ще ніколи не було школи зцілення, де би люди не отримали зцілення.
all the praise.
І ми віддаємо Тобі всю славу і всю хвалу в ім'я Ісуса.
Amen. Glory to God.
Амінь.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
Look at Isaiah forty.
Відкрийте сороковий розділ книги Ісаїї.
If you, you know, sometimes when you've been sick, you get weak.
Мені подобається це місце писання. А знаєте, іноді, коли ви хворієте, ви втрачаєте силу.
And here's your good strength.
І це хороше місце писання про силу.
Hallelujah. You can stay strong.
Алілуя!
All right, I'm gonna read from the Amplified Isaiah twenty-eight.
Ви можете залишатися сильними, гаразд. Я прочитаю це місце з розширеного перекладу.
nine. Have you not known?
Ісаї двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші.
Have you not heard the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, does not faint or grow weary?
Хіба ви не знали? Хіба ви не чули? Вічний Бог Господь, Творець кінців землі, не слабне і не втомлюється, і немає кінця його розумінню.
There's no searching of his understanding. He gives power to the faint.
І ось наша роль. Він дає силу слабкому.
This is Amplified.
Це розширений переклад.
He gives power to the faint and weary, and to him who has no might, he increases strength.
Він дає потугу слабкому і втомленому, а тому, хто не має міцності, він збільшує силу.
So you might be at the point in your life where you don't have any strength, getting weaker.
Можливо, зараз ви у такому стані у своєму житті, де ви не маєте жодної сили. Ви відчуваєте, що стаєте слабкішими.
He gives power to those who are weary, weak, faint.
Ось ваше місце писання. Він дає силу втомленому, слабкому чи ослабленому.
Hallelujah. We, we don't ever have to be weak.
Ми ніколи не повинні бути слабкими, якщо ми перебуваємо у контакті з Богом.
Stay in, in touch with God. Well, Але якщо я постійно буду зцілятися, як же я тоді помру? Ви просто залишите це місце. Ви, дух, залишите його. І нам доведеться підготувати вас і поховати. Ваше тіло, не вас. А ви будете виглядати гарно. Ви будете виглядати дуже добре. Можливо, ви ще ніколи не виглядали так добре, поки не залишили це тіло. І ви станете одним з прославлених. Алілуя! Слава Богу! Благословен Господь! Це для нас, це наше, це реально. Одного дня в нас буде таке тіло. Не знаю точно коли, але я буду готова до цього, коли б це не сталося. І в мене взагалі немає страху перед смертю. Я розумію, що таке смерть. Це просто відхід. Я просто залишу це тіло і опинюся разом з Господом. Я вірю, що я доживу до підхоплення. У будь-якому випадку я піду вгору, коли б це не було. Але було б чудово піднятися туди разом з усіма вами, одночасно. Не пам'ятаю, чи я розповідала вам про це вчора, а чи ні, але я скажу це ще раз. Подумайте про підхоплення. Уявіть собі таке місце, як Бренсон, де багато християн. І це чудово. Не буде жодної оболонки, яка би нам заважала. Уявіть, скажімо, це буде серед ночі. Десь у Форт Ворті, Далласі, Бренсоні, чи де ви там живете. І несподівано, і всі віруючі, я завжди уявляю, що це станеться вночі. Не знаю чому. Це може статися і за денного світла. Господь ніколи не говорив мені про це, просто так я собі це уявляю. Несподівано нас всіх тут не стане. Мені здається, ми будемо відходити гучно. Можливо, це не буде так гучно, як від реактивного літака, але це буде досить таки гучно. І нас тут не стане. Наступного дня люди підуть на роботу, і не буде нікого, хто би відповів на телефон. Бос не прийшов на роботу. Хтось, можливо, скаже, я тут зовсім сам. А де всі інші? І вони почнуть телефонувати іншим. Ніхто не відповість. Не варто бути серед інших. Вам потрібно вирушити під час першого рейсу. Ви не зможете сісти в автобус, замовити таксі, полагодити машину. Хіба що звернетеся до когось невіруючого. Нас тут не буде. Слава Богу, ми вирушимо звідси першою партією. Господи, ми просто хочемо, щоб Ти знав, ми захоплені з цього приводу. Ми хочемо прожити повне число наших днів. Алілуя! Але ми з нетерпінням чекаємо великого підхоплення церкви. Слава Богу!
Краще мені повернутися до того, що я читала.
To the faint.
Отже, він дає потугу ослабленому, а тому, хто не має міцності, він збільшує силу.
To them that have no might, increases strength. So if you're weak, been weak, had weakness, there's your Isaiah forty,
Тому якщо ви слабкі, якщо ви відчуваєте слабкість, це ваше місце писання.
Uh, even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall.
Книга Ісаї сорок, двадцять дев'ять. Навіть юнаки ослабнуть і втомляться, і молоді чоловіки повністю впадуть.
Again. But they that wait upon the Lord shall renew their wait upon the Lord.
Прочитаємо це ще раз. Але ті, хто чекає на Господа, оновлять свою силу.
What does that mean? Well, we spend time with Him.
Чекати на Господа, що це означає?
We spend time in prayer. We spend time in the Word.
Ми проводимо з ним час.
We listen to Him. We wait upon Him.
Ми проводимо з ним час у молитві, проводимо час у Слові Божому.
If you have somebody waiting upon you, they do what you say.
Ми прислухаємося до Нього, ми служимо Йому.
If I'm gonna wait on you today and you're in my restaurant, I'm gonna bring you something good, but I'll be waiting on me.
Якщо вас хтось обслуговує, людина буде виконувати те, що ви попросите. Якби я сьогодні вас обслуговувала, наприклад, ви би прийшли до мене у ресторан, щоб поснідати, і я би принесла вам щось смачненьке.
Those that wait, what do we do? Well, we let God tell us what to do.
І я би вже чекала на вас.
We wait on Him. If He says, go into this business, we go into that.
Ті, хто чекають, що вони роблять? Ми дозволяємо Богові вказувати, що нам робити.
He says, go into the ministry, do that.
Ми чекаємо на нього. Якщо він говорить «розпочни цей бізнес», ми розпочинаємо цей бізнес.
Be a doctor, we do that. We wait upon Him, hallelujah.
Якщо він говорить «увійди у служіння», ми це робимо.
Glory to God. And He renews our strength.
Якщо він говорить «стань лікарем», ми це робимо. Ми покладаємось на нього.
So we want to be in the perfect will of God.
І він оновлює нашу силу.
We want to be in that place where our strength is renewed.
Отже, нам потрібно бути в досконалій волі Божій.
It's not right for us not to have strength.
Нам потрібно бути у такому становищі, де наша сила оновлюється.
He giveth power to the faint, and to them that have no might, he increases strength.
Не мати сили – це для нас неправильно. Він дає силу ослабленому, а тому, хто не має міцності, він збільшує силу.
Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall.
Навіть юнаки ослабнуть і втомляться, і молоді чоловіки повністю впадуть.
But they that wait upon the Lord. That's why you, that's what happens when you spend time in prayer, when you spend time with Him, when you spend time in the Word and listening, obeying what He says, shall renew their strength, and they shall mount up with wings as eagles, and they shall run and not be weary.
Але ті, хто чекає на Господа, ось що відбувається, коли ви проводите час у молитві, коли ви проводите час з Ним, коли ви проводите час у Слові і прислухаєтеся та виконуєте те, що Він говорить. Ті відновлять свою силу, вони піднімуться на своїх крилах, мов орли, вони будуть бігти і не втомляться.
It didn't say as long as they're young. It just said they. I'm a they, hallelujah. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
Тут не сказано, поки вони молоді.
You know, I hardly ever get tired.
Тут просто сказано «вони».
Isn't it great? And that's the way it should be.
І я належу до них.
But I wait upon the Lord.
Вони будуть бігти і не втомляться, вони ходитимуть і не ослабнуть.
Now, in the, the New Living Translation, it says this.
Знаєте, я рідко коли втомлююся, правда це чудово?
Uh, have you never heard or understood?
І саме так може і повинно бути, але я покладаюся на Господа, я щоранку проводжу з ним час.
Don't you know that the Lord is ev- the everlasting God, the creator of all the earth?
В одному з перекладів сказано, хіба ви не чули чи не зрозуміли?
He never grows faint nor weary.
Чи ви не знаєте, що Господь вічний Бог, Творець усієї землі?
No one can measure the depths of his understanding.
Він ніколи не слабне і не втомлюється.
He gives power.
Ніхто не може виміряти глибини його розуміння.
The world seeks power, but they don't know where to get it.
Він дає силу. Силу.
We know. He gives power to those who are tired and worn out.
Світ шукає сили, але вони не знають, де її взяти. Ми знаємо, він дає силу тим, хто втомлений і виснажений.
At what age, Lord?
У якому віці, Господи?
There's a cutoff. It just it gives power to those who are tired and worn out.
Коли це припиняється? Тут не сказано, що це буде припинено. Тут просто написано: Він дає силу тим, хто втомлений і виснажений.
So take that feeling weak, if you've been tired, if you wear out, get in the Word, take it, put it in your eyes and your ears, bring it in your, put it in yourself and in your, your heart, and bring it out your mouth.
Отже, беріть це місце Писання, якщо ви почуваєтеся слабкими, якщо ви втомлені, виснажені. Зануртеся у Слово Боже, беріть його, вкладайте його у свої очі, у свої вуха, вкладайте його у середину свого серця і промовляйте його своїми устами.
And when you start to feel weary, say, Lord, give me power. Disease symptom comes up, say, thank you, Lord, that you bore my sicknesses and my disease.
І коли ви починаєте почуватися слабкими, скажіть: «Дякую тобі, Господи, що ти даєш мені силу».
And by your stripes I was healed.
З'являються симптоми хвороби або недуги, скажіть: «Дякую тобі, Господи, що ти взяв мої хвороби і поніс мої недуги.
Thank you that I'm healed. Well, does that work? Yeah, it works at any age. There's no limit. Glory to God.
І твоїми ранами я була зцілена.
It's yours. If you're born again and if you're in Christ Jesus, if you obey God, doing what He says, the blessing will keep you going.
Дякую тобі, що я зцілена». Чи це працює? Так, це працює у будь-якому віці. Немає жодних обмежень. Це ваше.
Spiritually, physically, mentally, glory to God.
Якщо ви народжені згори, якщо ви у Христі Ісусі, якщо ви слухняні Богові, виконуєте те, що Він говорить, благословення буде підтримувати вас у русі, духовно, фізично і душевно.
Financially, the blessing is working now. It's working in you now. Hallelujah. He offers strength to the weak.
І у фінансовій сфері.
Even the youth exhausted and young men will give up.
Благословення діє в мені зараз, благословення діє зараз у вас.
You do see that, don't you? Don't you see young men giving up?
Він пропонує силу слабкому.
But not us.
Навіть юнаки виснажуються і молоді чоловіки здають.
No. But those who wait on the Lord, who spend time with go into His Word, who talk to Him, depend upon Him.
Ви ж бачили це, чи не так? Хіба ви не бачили, що і молоді чоловіки здають? Але не ми, ні. Але ті, хто покладаються на Господа, хто проводить з ним час, хто заглиблюється в Його слово, хто розмовляє з ним, хто залежить від нього, хто чекає на Господа, знайде нову силу і буде високо літати.
Those who wait on the Lord will find new strength. They will fly high. Fly high. They will fly high on wings. What else will they do?
Мені подобається високо літати.
They will run. Those that uh, are depending on God and taking His strength, they get that power.
Вони літатимуть високо на крилах, мов орли. Що ще вони робитимуть? Вони побіжать, ті, що покладаються на Бога і черпають в ньому свою силу, отримують цю силу.
And what age do you cut this off? Well, I don't see it cut off.
У якому віці це припиняється?
They will run and not grow weary.
Я не бачу, що про це було написано.
You know, when you begin to get tired, you know, I hear that some older people when they uh, get, when they get older, they start melting down.
Вони побіжать і не втомляться. Коли ви починаєте втомлюватися, іноді я чую, що деякі люди похилого віку, коли стають старішими, вони починають здавати.
Just, you know, well, I'm eighty years old now, you know, I'm not used to be, and, and I'm just gonna sit here in my rocker and rock away.
Ну, знаєте, мені вже вісімдесят, я не такий молодий, як раніше. Я сяду собі у своє крісло-качалку і буду гойдатися.
No!
Ні.
Get out of that rocker.
Встаньте з цього крісла.
Do something good.
Зробіть щось добре.
Glory to God. They will run.
Слава Богу.
If you don't have anything to do, just run.
Вони побіжать. Якщо вам немає чого робити, просто бігайте.
Say, Lord, I'm running because of that scripture.
Скажіть: Господи, я бігаю, тому що тут так сказано.
They will run and not grow weary.
Вони побіжать і не втомляться.
They will walk and not faint.
Вони ходитимуть і не ослабнуть.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Glory. I have a little sticker. I have, I've got sticker items.
Слава! У мене є тут закладка, їх тут у мене чимало.
I have a, I just,
Я просто закладаю хороші місця.
and it's just full of it. I've got a sticker here, and it says on that, I will finish my course.
І тут у мене закладка, де сказано «Я дійду до фінішу».
And I put my initials on it.
І я поставила під цим свої ініціали.
And then I gave, I gave the uh, uh, definition, uh, I gave this about endure.
І потім я написала таку фразу. Це стосується слова «витерпіти».
It's not a definition, but I gave this.
Це не визначення, я просто записала це.
I said, endure equals I will endure in strength.
Витерпіти означає, що я буду витривалою у силі.
I will be strong all the days of my life.
Я буду сильною по всі дні свого життя.
I will be blessed all the days of my life.
Я буду благословенною по всі дні свого життя.
I will be prosperous all the days of my life.
Я буду процвітати по всі дні свого життя.
I will be full of joy all the days of my life.
Я буду сповнена радістю по всі дні свого життя.
I will have peace all the days of my life.
Я матиму мир по всі дні свого життя.
What am I doing? I'm receiving what God's offering.
Що я роблю? Я приймаю те, що пропонує Бог.
If you don't receive it, you won't have it.
Якщо ви цього не приймаєте, у вас цього не буде.
You know what that word in the scripture about believe you receive when you pray, you know what it means?
Знаєте, це слово у Писанні «вірте, що одержуєте, коли молитеся».
Take. Believe you take it when you pray and you'll have it.
Знаєте, що означає це слово?
Believe you take it when you confess it and you'll have it.
Брати.
That's faith.
Вірте, що берете, коли молитеся, і буде у вас.
Whether it's strength, healing, prosperity, family being put back together.
Вірте, що берете, коли сповідуєте, і буде вам. Це і є віра.
Glory to God.
Чи то сила, чи зцілення, чи процвітання, об'єднання сім'ї, слава Богу.
I don't know what I said. Uh, this is, uh, let me see what this says.
Не знаю, що я сказала, зараз перевірю.
I got a little here and it says how, how to live strong.
Тут у мене невеличка закладка, де сказано «Як жити сильними».
And then it says, how can we live strong?
І далі написано «Як ми можемо жити сильними».
Let me see what this one is. Uh, I'm all into strength
Зараз поглянемо, що тут.
and being well and being and having plenty of uh, praise in
Я зацікавлена у тому, щоб мати силу, бути здоровою і мати серце повне хвали.
And I, I like to be able to, to uh, have money.
І мені подобається мати гроші.
Call me carnal if you want to, but I'm telling you, I've been with it and I've been without it and with it better.
Називайте мене плотською, якщо хочете, але скажу вам, я спробувала жити без них, і я жила з грошима.
And since God covered it in the scripture for us to have plenty and be blessed and increase, I feel the least I can do.
І мати гроші краще. І оскільки Бог сказав у Писанні, що ми можемо мати достаток, бути благословенними і примножуватися, мені здається, найменше, що я можу зробити, то прийняти це.
Hallelujah!
Алілуя!
Glory to God. Well, that makes me mad when she says, well, you all do the best you do.
Слава Богу! І я можу розгніватися, коли я чую, як хтось говорить, ну що ж, ідіть, робіть те, що можете.
I like it. I like to increase. I like to be well. I like to be at peace.
Мені подобається примножуватися.
I like to have joy.
Мені подобається бути здоровою.
The joy of the Lord is our strength.
Мені подобається мати мир, мати радість.
Hallelujah.
Алілуя! Радість у Господі – сила наша.
Have you never heard or understood?
Зараз подивлюся, що тут написано.
Don't you know that the Lord is the everlasting God, the creator of all the earth?
Чи ви ніколи не чули і не розуміли? Невже ви не знаєте, що Господь – то вічний Бог, Творець усієї землі?
He never grows faint or weary.
Він ніколи не ослабне і не втомлюється.
No one can imagine. No one can measure the depth of his understanding.
Ніхто не може виміряти глибин його розуміння.
He gives power, translation.
Він дає силу.
He gives power to those who are tired and worn out.
Це новий живий переклад. Він дає силу тим, хто втомлений і виснажений.
Now there you have it. He gives power to those who are tired and worn out.
Ось, прошу. Він дає силу тим, хто втомлений і виснажений.
He offers strength to the weak.
Він пропонує силу слабкому.
Even the youths will become exhausted and young men will give up.
Навіть юнаки виснажаться, і молоді чоловіки здадуться.
But those who wait on the Lord will find new strength.
Але ті, хто покладається на Господа, знайдуть нову силу.
How do we wait on the Lord?
Як ми покладаємося на Господа?
Word. We talk,
Ми проводимо час у Слові.
we take His word into our eyes and our ears, our heart.
Ми розмовляємо з Ним. Ми прислухаємося до Нього.
We say it out our
Ми приймаємо Його слова в наші очі, у наші вуха. Ми вкладаємо Його в наше серце, і ми промовляємо Його нашими устами.
It's not enough. Do what it says.
І ми виконуємо те, що воно говорить.
They will run and not grow weary.
Це основне. Недостатньо лише знайти Його.
They will walk and not finish.
Ви повинні діяти згідно з ним і робити те, що воно говорить.
And not faint. I was looking at another note here.
Вони побіжать і не втомляться.
It says to finish, Bullinger says to endure.
Вони ходитимуть і не ослабнуть.
They will endure.
Я розглядала тут ще одну примітку, де сказано.
We will endure what comes, but we will endure in joy and blessing.
У словнику Булінджера написано, що звершувати означає витерпіти.
Amen? So they will walk and not faint.
Вони витерплять. Ми витерпимо, що б не надійшло.
I will finish my course.
Але ми витерпимо це у радості, мирі і благословенні.
I will endure.
Амінь.
You ought to be saying that about you're ready to go.
Отже, вони ходитимуть і не ослабнуть.
You're ready to go, and you've lived a full number of your days.
Я закінчу свою дистанцію.
Say, Lord, I'm ready.
Я буду витривала у силі.
Not many people are
І ви повинні говорити таке про себе. Хіба що ви вже готові відійти?
It's possible. The Lord is our strength.
Якщо ви готові відійти, і ви прожили повне число своїх днів, скажіть: Господи, я готовий.
New strength. New strength.
Небагато людей справді прагнуть цього.
I don't think we have to get weak as we get old.
Однак це можливо, Господь – то наша сила.
I mean, it's time for us to leave.
Писання говорить про нову силу.
But you know, it doesn't ever say you have to be sick to die.
Нову силу. Не думаю, що ми повинні ставати слабшими з віком. Настане час, коли нам потрібно буде відійти, але, знаєте, ніде не сказано, що ми повинні бути хворими, аби померти.
What happens when you die? You leave. You leave your body. We have uh, scriptural
Що відбувається, коли ви помираєте?
examples of that.
Ви відходите, ви залишаєте своє тіло.
Certainly. Left.
Ми бачимо такі приклади у Писанні.
So in uh, Psalm one oh five, it says there should be there's no feeble bone among us.
Людей, які просто відійшли, пішли, щоб бути з Господом.
Should be no feeble one among us.
У сто п'ятому псалмі, там, де сказано, що не буде жодного слабкого між ними, між ними не повинно бути жодного слабкого.
Glory to God. Now, one thing that cuts your life short is not keeping the commandment, commandment.
І що вкорочує ваше життя? Це недотримання заповіді, головної заповіді. Скажіть, головної заповіді.
If we don't keep the commandment, then we're not living in obedience.
Якщо ми не виконуємо головну заповідь, тоді ми не живемо у послуху.
We're not living in the blessing spot.
І ми не живемо в місті благословення.
I like that word. I've used it before, but there is a blessing where you're doing what God says do.
Мені сподобався цей термін. Я ще його не вживала.
You're believing, you're saying, receiving.
Але коли ви виконуєте те, що говорить Бог, вірите, промовляєте, приймаєте, сієте, ви живете у місті благословення.
Glory to God. You're doing whatever you find out to do, and you're looking for more to do from the Word of God.
Слава Богу! Ви виконуєте все те, що ви знаходите в Біблії, і ви шукаєте, що ще ви повинні робити у Слові Божому.
You're acting on the Word. The only thing we have to do is one thing, but it entails a lot.
Ви дієте за Словом. Ми повинні робити лише одне. Але це тягне за собою багато чого. Ми повинні бути слухняні Богові.
How do we obey God? Well, we start out by the
Як ми слухаємося Бога? Ми починаємо з записаного Слова Божого.
about how to live,
Ми починаємо вивчати, що Біблія говорить про те, як слід жити, що догоджає Богові, як давати собі раду з нашими ситуаціями, як молитися.
how to handle our situations, pray, and we can live well and prosperous.
І ми можемо жити здоровими і успішними.
Somebody said, well, if I keep getting healed, how am I ever going to die?
Хтось сказав, якщо я постійно буду зцілятися, як же я тоді помру?
You don't need to worry about it.
It'll be taken care of.
Ви не повинні хвилюватися про це. Про це подбають.
How do you die? You leave your body.
Як ви помираєте?
You don't die.
Ви залишаєте своє тіло, ви не помрете.
If you're a, if you're a born-again person, then you're done already dying.
Якщо ви народжені згори, тоді ви вже померли.
That old man's already dead.
Стара людина вже померла.
The new man now in touch with God.
А нова людина тепер перебуває у контакті з Богом.
That new man, that new creature in Christ Jesus.
І ця нова людина – це нове творіння у Христі Ісусі.
Hallelujah.
Алілуя!
One of these days, go, you, he'll be caught up, whether it's in the rapture or whether it's individually.
Одного дня її заберуть на гору, чи то під час підхоплення, чи окремо. Ця нова людина піде вгору.
That new man's gonna go up.
Вона залишить це місце.
He's gonna take off. He's gonna leave that body.
Вона залишить це тіло.
You know, we pretty much use our bodies up in a hundred twenty years.
Знаєте, за сто двадцять років ми добряче використаємо наше тіло.
It's time for something to happen.
Настане час, аби щось відбулося.
So that's what, that's just so simple.
Все дуже просто.
We have, there's nothing to fear in death.
Немає чого боятися у смерті.
And you know, for us, I mean, for the believers.
Я маю на увазі нас, віруючих.
And people live in fear of death all the time.
Люди весь час живуть у страху перед смертю.
Afraid of this, I'm afraid of that.
Я боюся цього, я боюся того.
Not us. We're not afraid.
Але ми – ні. Ми не боїмося.
No, no, no. We, we have a place to go.
Ні, ні. Нам є куди йти.
Hallelujah.
Алілуя.
And it's a good place.
І це хороше місце.
Can you imagine,
Можете собі уявити церковні зібрання там?
imagine going to church up there? Well, I'm gonna go, you know, I'm gonna go hear
Сьогодні я піду послухати брата Хейгіна.
I'm gonna hear, I'm gonna go hear Brother Osteen tomorrow.
Завтра я піду послухати брата Остіна.
And I'm gonna, I'm gonna go see Smith Wigglesworth.
Я побачу Сміта Віглісворта.
I haven't heard him in a long time.
Я вже давно його не чула.
And Wesley, I'm gonna go hear him.
А ще я почую Веслі і перевірю, чи він все ще методист.
If he's still a Methodist. And whatever.
І таке інше.
I mean, it's an exciting place.
Це захопливе місце.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
I never thought of that.
Я ніколи про це не думала, але це смішно.
What a place, though. What a place.
Яке ж це місце?
Think about, you know how we love to get together like this
Яке місце? Знаєте, як ми любимо збиратися разом і слухати Слово Боже, чути хорошу проповідь і уявляти собі, як буде на небі.
what heaven's gonna be like. My, my. Smith Wigglesworth, all those great God.
Сміт Віглсворт. Всі ці великі мужі й жінки Божі. Скажу вам, це точно буде небо.
They'll have, they'll, uh, it, I'm telling you, it'll be heaven.
От і все, що можна сказати про це.
That's just all you can say about it. Glory to God. But the Bible says we can have days of heaven on the earth.
Слава Богу! Але Біблія говорить, що ми можемо мати дні небес на землі, і я вірю в це.
And I'm a believer in that. I believe in heaven, days of heaven on the earth.
Я вірю у дні небес на землі, у небо, виявлене у наших тілах, у небо, виявлене у наших сім'ях, небо, виявлене у наших фінансах.
Heaven manifested in our bodies. Heaven manifested in our heaven manifested in our finances. Glory to God.
Слава Богу!
You can stay strong.
Ви можете залишатися сильними.
You know, don't say, well, sometimes I get up and I just feel so weak and I just can't do this or that or the other.
Не кажіть, іноді, коли я встаю, я почуваюся такою слабкою, я не можу зробити цього, того чи іншого.
You're taking sickness with your mouth.
Ви приймаєте хвороби своїми ж устами.
You're taking weakness.
Ви приймаєте слабкість.
Say, say this. Say, I get up and I'm strong in the Lord.
Говоріть так. Скажіть, я встаю, і я сильна у Господі.
І в могутності сили Його я беру силу. Я беру зцілення. І я цілісна. Я здорова. Слава Богу! Я захоплена Словом Божим. Я люблю бачити, як люди отримують зцілення, визволення, свободу. Дякуємо тобі, Господи. Слава Богу, дякуємо, Ісусе.
Я партнер по завіту разом з сестрою Глорією та братом Кеннетом. Я був тут у дві тисячі десятому році, але потім пропустив дві тисячі одинадцятий і дванадцятий, проте я прийняв рішення, що приїду на конференцію дві тисячі тринадцятого року. Під час молитви я вірив Богу про звільнення від безсоння. Я вже два роки страждав від безсоння. Також чотири місяці тому я розірвав сухожилля у надколінній чашечці, і моє коліно повністю відійшло від кістки. У жовтні мені зробили операцію. Я вже п'ять місяців не ходжу на роботу, не отримую зарплати, ані фінансової допомоги, нічого. Ми живемо на півставки моєї дружини. Я повинен був пройти три місяці інтенсивної фізтерапії, щоб підготуватися до зустрічі з лікарем у вівторок. Я ніяк не міг позбутися цієї кульгавості. Вона дошкуляла мені, тому що нога атрофувалася, м'язи ноги. І я робив вправи, робив усе, що міг, аби приховати цю кульгавість. Вся моя сім'я, ми всі були стривожені цим, ми знали, що залишилося лише кілька днів, і або мене випишуть, або призначать ще терапію, що означає, що ми знову не будемо отримувати прибутку, ні я, ні сім'я. І я стояв там, молився під час молитви, вірив Богові про зцілення від безсоння, але я відчув спонукання покласти руку і на коліно. І Глорія сказала: беріть це. Я стояв і похитав ногою. Вона продовжила говорити: беріть це. Я почав піднімати ногу вгору вниз. Беріть це. Я сказав, що ж, нам доведеться мати справу з ногою, а не з безсонням. Я перестану думати про безсоння. Я почну думати про ногу. Я беру це. І відразу ж після цього я сказав: я відчуваю, що кульгавість зникла.
Тоді я сказав, я трохи пройдуся.
Сестро Глорія, це Херріс.
Слава Богу!
Він приїхав із Саут-Бенду, штат Індіана. Три місяці тому у нього була операція на коліні. Він не міг стояти, згинати ногу, рухатись так, як він це робить зараз.
Він не міг цього робити? Слава Богу! Чудово! Дякуємо тобі, Господи! Алілуя!
Слава!
Дякуємо тобі, Ісусе! Дякуємо! Мені це подобається.
Амінь, амінь.
Тепер у нас пішли свідчення дії.
У своїй сьогоднішній проповіді сестра Коупленд мене трохи підштовхнула. Знаєте, у мене була така теологія, що я свого роду завжди відкладав щось на потім. Не знаю чому, звідки це взялося, але я думав, так, Бог зціляє, але можливо не сьогодні. Але я був слухняний, щоб взяти зцілення для коліна. Для чогось простого, проте зі значними наслідками. І так само я готовий вірити, що коли сьогодні ввечері я покладу свою голову на подушку, Бог дає своєму улюбленому сон. Я вірю цьому. І це відкрило для мене нові можливості. І я думаю, ось як себе почувають брат Коупленд і сестра Коупленд весь час. Повна перемога у кожній ситуації, не колись у майбутньому, але вже зараз. Тож я дякую Богові за можливість прийняти сьогодні зцілення, бути здатним стрибати і бігати. І від сьогоднішнього дня я візьму цю ситуацію і буду діяти за цим самим прикладом у кожній сфері. І я заохочую кожного, якщо ви будете виділяти час, щоб досліджувати Слово і вірити Йому, тоді вірте Йому вже сьогодні. Дайте Богові шанс, припустіть, що Він говорить про цю хвилину, а не про далеке майбутнє, чи навіть близьке майбутнє. Це вже зараз, це сьогодні. Бог не є Богом завтра. Він той самий вчора, сьогодні і навіки.
У нас є для вас подарунок.
We have a gift for you. God has your miracle on His mind.
І це пакет зцілення. Цю книгу написала я.
It's a book that I did. God loves you.
Бог любить вас. Він хоче, аби ви були здорові.
He gave you Jesus every battle.
Він дав вам Ісуса і перемогу для кожної битви. Алілуя!
The blessing prosperity, peace.
Благословення охоплює зцілення, процвітання, мудрість, мир.
Learn how you can live an abundant life, healed and whole.
Дізнайтеся, як ви можете жити життям достатку, бути зціленими і цілісними.
Request your free copy today.
Ви можете замовити свою книгу сьогодні.
Go to K C M dot org. Father, I pray for every person listening now.
Скористайтеся інформацією на екрані. Отче, зараз я молюся за кожного нашого слухача.
I command them to be healed from the top of their head to the soles of their feet.
Я наказую, будьте цілісні від верхівки голови до самісіньких п'ят.
Be made whole.
Будьте цілісні.
Now begin to
Починайте робити те, що не могли робити раніше.
act on the Word of God.
Дійте за Словом Божим, беріть це.
Take it. You have to take it. Say, I take my healing.
Ви повинні це брати.
I And then do what you couldn't do in Jesus.
Скажіть, я беру своє зцілення, я маю його. І робіть те, що не могли робити раніше в ім'я Ісуса.
Whatever's not
Що би це не було, чи ви не могли працювати своїми руками, ногами, серцем, мозком, що б це не було, я наказую вам в ім'я Господа Ісуса Христа, будьте зцілені від верхівки своєї голови до самісіньких п'ят. Беріть своє зцілення, починайте робити те, що не могли робити раніше, і віддайте Богові всю славу. Приєднайтеся до мене завтра. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.